Новини сьогодні воу! В принципі, як і завжди. Наприклад, в Україні фіксують хвилю диверсій з підривами поліцейських та військових. Школяр в Одесі попросив вчительку надіслати йому голі фотографії. Кирило Буданов звернувся до росіян зсередини «Сталкер 2». В Одесі атракціон зупинився через відключення світла, заточивши в собі людей. В Татарстані сім'я хоче назвати дитину Орешником, а ведучий одного з найпопулярніших подкастів світу Джо Роган послав нахуй Зеленського, тому що Україні дали дозвіл стріляти по Росії. Коротше, як ви зрозуміли, сьогодні буде дуже гостросюжетний випуск «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Якщо раптом вам цікаво, що це в мене на обличчі, то це наслідки моєї діяльності. Не тієї, де я критикую всіх на світі, зокрема людей, які живуть в моєму місті, а тієї, що я постійно обіймаю своїх котів і інколи вони не мають на це настрою. Давайте почнемо з однієї серйозної новини, а потім розслабимось і всі будуть такі, в принципі, хеппі-ендівські або смішні. В Україні фіксують хвилю диверсій з підривами поліцейських та військових. Наприклад, один інцидент стосувався підриву військовослужбовця. Інцидент стався у Дніпровському районі Києва. Біля машини лежав пакет, а на дереві була прикріплена камера, яка вела трансляцію. І це почерк, ви зараз його впізнаєте. Так от, караульний обходив територію і помітив цей пакет. І коли військовий нагнувся до нього, спрацював вибуховий пристрій, який запустили дистанційно. І, як зазначають джерела, військовий, на жаль, помер. Інший випадок стався всередині листопада у Печерському вже районі столиці. До поліції надійшло повідомлення від жінки, що на Печерському узвозі, що до неї вчиняється насильство з боку чоловіка, і вона стверджувала, що вона зачинилася у ванні. І от уявіть собі, на вказане місце прибув екіпаж поліції, і, зайшовши у квартиру, поліцейські почули спрацювання розтяжки з гранатою. Та встигли, слава Богу, вчасно вибігти і закрити двері. І в результаті всередині квартири стався вибух. От, подивіться відос.
З поліції. Можете, будь ласка, відкрити? Дякую.
Це жесть. І дивіться, камера, яка вела цю трансляцію, запакували ублюдка. Слава Богу, ніхто не постраждав. І, на жаль, дехто конкретний теж. Так от, за словами СБУ, квартира була орендована, в ній виявили відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Тобто це теж був стрім. І, як ми бачили, правоохоронці затримали причетних. Взагалі, коли я дивився це відео, я такий, я б на цей звук зреагував... Ніяк би не зреагував. Ну, я, можливо, пригнувся би просто з переляку. Слава Богу, що це навчені професіонали, і вони знають, що це і що може так звучати. І щоб ви розуміли, це навіть не всі випадки. Ще один, наприклад, був зафіксований у Дарницькому районі. В руках чоловіка просто здетонувала коробка з вибухівкою. Внаслідок вибуху він загинув на місці, і зазначається, що підрив стався біля Дарницького відділення поліції. Тобто джерела повідомлюють, що це також була диверсія із застосуванням камери. Що це за нова категорія на твічі? Що це за стрімери такі пішли? Хто замовник і глядач? Я чудово розумію, так як я більше року веду це шоу, і доволі нерідко подібні диверсії, як ми всі чудово розуміємо, замовляють росіяни. І мені дуже подобається, чим всі ці історії закономірно закінчуються. Їм обіцяють гроші, вони здійснюють ці теракти, нічого за це не отримують, окрім пляшки, на яку вони сідають тому, що їх ловлять поліціянти або СБУ. Невже так важко зробити висновки? Вам не заплатять і вас спіймають. Будете сидіти, все дуже просто. От цього місяця буквально СБУ та Нацполіція затримала в Одесі групу молодиків, які на замовлення Росії готували теракти по Україні. Більше того, вони навіть встигли здійснити один підрив в Києві. Пам'ятаєте цю історію з 17-річним чуваком, який теж їздив в Київ підривати щось в якійсь держустанові? Він же ж зробив вже один вибух, йому за це не заплатили, ключове, він не отримав гроші, але все одно пішов за речовинами для того, щоб створити ще один вибуховий пристрій. Геній! Ну, геній. Не знаю, з ким я тут розмовляю, я впевнений, що ці люди мене не дивляться, але, будь ласка, <laughs> зробіть висновки. Якщо раптом ви сплячий агент Кремля, спіть. Нам всім так буде краще. Вам в першу чергу. Всі будуть живі, вас не н***уть і вас не посадять. Дуже співчуваю сім'ям загиблих. Рухаємось далі.
В Україні запровадили безкоштовний тест-драйв професій, де кожен українець може спробувати себе в 5 різних професіях та зрозуміти, куди далі рухатися. Це веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект та тестувальник. Це чудова пропозиція, які шукають роботу або працюють на такій, яка їм вже не подобається. Які, наприклад, ненавидять той факт, що вони працюють руками, а не головою, заздрять тим, у кого вийшло працювати віддалено, або для тих, кому не вистачає їхньої ЗП, сьогодні саме той час, коли потрібно почати жити краще. Тому, якщо ви мрієте про віддалену роботу в компанії чи фриланс, гідну зарплату в доларах, соцпакет, пити каву, працюючи в кафе чи вдома, придбати власне авто, коротше, купити те, що давно хочеться, я думаю, що це непоганий шанс. У мене, наприклад, бували моменти в житті, коли я хотів змінити діяльність, тому що вона не приносила гроші, вона була занадто складною, вона мене не влаштовувала. Якщо б тоді був такий тест-драйв, я вже там був. Драйвив би. Ну і на додачу купа шалених знижок в GoIT для тих, хто пройде тест-драйв до кінця. Пропозиція обмежена в часі, тому скануйте цей QR-код або переходьте за посиланням в описі. Буданов, стилізований під персонажа Сталкер 2, закликав росіян здаватися в полон. От така у нас реальність зараз. Тобто, що сталося? ГУР в рамках проєкту «Хочу жить» оприлюднило відео, у якому керівник ГУР Кирило Буданов звернувся до росіян із закликом здаватися в полон. Ви ж пам'ятаєте, в минулому випуску я вам показував росіян, які, не дивлячись на те, що Сталкер ледве не заборонений в їх країні і він там офіційно не продається, все одно грають в Сталкер 2, обирають українську озвучку, тому що не володіють англійською мовою і думаючи, що українську мову придумав Ленін, а значить вона має бути дуже схожою на російську, і ніхуя не розуміють. Вам ще <laughs> дуже сподобався цей сегмент. Так от, на основі такого відео і була зроблена оця вставка з Кирилом Будановим. Давайте подивимось.
Я бачив артефакти, що виносили з зон. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій на зону.
Я нихуя не понимаю, сказал, без разницы. Да, блядь, мне сказали, я пойму все.
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком? <laughs> Ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь. Подумай.
Ахуєнно. Ахуєнно. Я сподіваюся, ви аплодуєте. Бо Бімо, кішка моя, стоячи. До речі, враховуючи, що я минулого разу вам показував Сантьяго, я просто не можу вам не показати Бімосіка. Бімо, будь ласка, привітайся з усіма.
Ну, Біма у нас не сильно любить поговорити, вона словом, а не ділом. Да, Бімосік? Чи моя хлібинка, бусинка моя. Це вам каравай хлібу від нашого дому вашому. Чіка булка. Спи. Як поклав, так і лежить. От що б я не пробував робити, як би я не намагався це приховати, але все одно, блін, останнім часом більшість новин з Одеси. І це не виняток, по-перше, а по-друге, <laughs> навіть не остання в цьому відосі. Такі ми одесити, хітмейкер, йоу. Розважаємо народ. Так от в Одесі школяр попросив вчительку молодших класів надіслати йому нюци. Для старшої аудиторії підкреслю, що нюци – це голі фотографії. Значить, цей геній надіслав повідомлення анонімно, але його анонімність вирахували завдяки застосунку GetContact. Анонімність рівень 200. Для тих, хто не пам'ятає, що таке GetContact, це такий застосунок, в якому ти можеш подивитися, як людину або тебе конкретно записали інші люди в книзі контактів. І ще цим застосунком радять не користуватися, тому що начебто, коли ти в ньому реєструєшся, ти даєш йому повне право розпоряджатися його даними так, як він тільки хоче, і начебто до цих даних мають доступ росіяни. Не перевіряв цього, але щось я таке пам'ятаю. Так от щодо хлопця, він свою провину не визнав, перейшов в режим «ви все врьоті», після чого з ним провела серйозну та цивілізовану бесіду завуч школи та викликала його батьків. Я прям, чесно кажучи, дивлячись це відео, відчув такий флешбек, жорсткий, прям по школі. Я пам'ятаю, як, ну, можливо, і не мене, хоча, скоріш за все, і мене час від часу, але когось в класі от прям такими словами, таким голосом, таким тоном вичитували за якусь чергову кинуту в унітаз петарду. Дивимось відео.
Ні. Ні, не розумієш? Ти хочеш так зі мною розмовляти? Питань нема. Ти надіслав повідомлення вчителю початкових класів, що ти хочеш в неї побачити її оголені фото. Олежечка, твій номер пробився по гетконтакту. Я перевірила його по своєму телефону. У мене є скрін з цим номером, і ти не відмажешся, що це був не ти. Півшколи на вухах стоїть. Ми розуміємо, в нас є мозги вообще в голові якісь. Ви дорослі сильно, ви не розумієте, з ким ви розмовляєте і кому ви пишете що? Мене, якщо не заберуть в лікарню сьогодні, це буде добре.
Мене ж трусе! Мозгів мати вчителю написати гадості такі. Я дуже хочу завтра бачити тебе, твою маму. Будуть і пояснювання, і вибачення перед вчителем, щонайменше. Мозгів нема взагалі. Безсовісні, просто безсовісний.
Цікаво, чому вона викликала саме маму в школу, а не татка. Боялася, що він підтримає його ініціативу. Ні, ну, звичайно, ініціатива жлобська, бо дитяча. Я думаю, що ми мусимо зробити йому знижку на дитячість. Я не знаю, чому саме її прям так настільки трусить. Таке враження, що вона вперше працює в школі. Ну, я думаю, що прям така витівка – це перша <laughs> на її пам'яті. Ну, це треба прям дуже сильно щоб написати вчительці за нюци. Але, слава Богу, що цього не сталося. <laughs> Ви розумієте, що у цього було, ну, приблизно нуль шансів, але в цьому житті все можливо. Слава Богу, що це все ж таки не сталося, тому що я майже впевнений, що ці фотографії розлетілися по усій школі миттєво. І тоді вже трусило б і мене, і я думаю, що багатьох з вас, а не тільки цю чарівну завучку, з якої я сміявся не тому, що вона якась смішна і неправильна. Мені просто було смішно спостерігати, наскільки живий цей жанр, наскільки вона сильна його представниця, як вона типово відчитує хлопця. Ну, хлопцеві хіба що можу провести невеличкий урок секс-едюкейшена і секстінга, зокрема, тому що в школі, скоріше все, йому скажуть просто «Уху, не можна так». А як можна? По-перше, такими фотографіями здебільшого діляться плюс-мінус знайомі люди в такий момент вашої переписки, коли прям хочеться таким поділитися. Обов'язково треба спитати перед тим, як надсилати контент такого змісту. Не можна його надсилати замість здрасті. Так само, як і просити замість здрасті, бо це мало того, що нахабно і дуже невічливо, так як ти вже зрозумів, ще й неефективно. А ми рухаємось далі. До речі, можливо, неділя стане вихідним у мене, просто тому що грудень дуже складний місяць в моїй професії. Можливо, я хочу відпочити, а можливо, у мене буде багато енергії. Все одно підписуйтесь, тому що тут так чи інакше, в інші рази буде по два випуски, як і завжди. Ми нікуди з Одеси не йдемо, продовжуємо там же. Через відключення світла діти застрягли на атракціоні. Причому чисто по моїй класифікації на доволі таки страшному. Це відбулося 24 листопада в неділю в одному з популярних парків міста. Я навіть здогадуюся, в якому. Так от, через відключення електроенергії зупинився атракціон, і люди буквально зависли в повітрі.
Ну, не зовсім <laughs> буквально, але ви зрозуміли суть. Найгірше, що на висоті 18 метрів опинилися 4 дитини. Я б, ну, думаю, що запанікував. Я знаю, що багато хто запанікував би, бо ми живемо в світі без людини-павука, і в таких умовах це просто неможливо витерпіти. Давайте подивимось відео. Ну, відео таке, не рейтингове, без скандальчику. Я б його в холостяк не вставив. Як ви зрозуміли, у нас в Україні Спайдермен не потрібний. Але подивіться на ці фотографії, такі гарні, такі яскраві, аж захотілося в лунопарк, не дивлячись на цю новину. Ну, якось після війни, після відключень всі туди зганяємо. Так от, на місце одразу прибули рятувальники і завдяки спеціальному обладнанню дітей спустили по аварійній драбині, використовуючи мотузки страхування. І в цей момент з дітьми працювали психологи, щоб допомогти їм пережити стрес. Україна – це Європа. Блядь. Мені так приємно читати цей момент, що там ще були і психологи. Ну це вже, ні, ну це по-людськи. Мені це прям тішить дуже сильно душу. А ми з вами єдине, що можемо зробити висновок, що нам треба трошки пам'ятати про те, що зараз існують відключення світла. Ну, я зараз майже не користуюся ліфтом, і коли я вже підіймаюся на свій поверх, то там завжди є така жіночка поважного віку, яка ледве не щоразу в мене питають: а що, ліфт не працює? <laughs> Я такий: та працює, просто, ну, типу, є деякий ризик. Я один раз спускався і бачу, що дівчинка така на стресі, каже: а ви можете допомогти розтиснути ці двері? Ну, ви розумієте, що там без варіантів, особливо враховуючи, що там, знаєте, така рама, і коли ти отак от ставиш руки, у тебе лікті впираються в цю раму. І я ще думаю, а як це пояснити тому чуваку по ту сторону? Він каже: та ні, у мене тут така сама рама. І я такий: все, слава Богу. Тому що треба було якось йому пояснити, чому саме я забив і перестав його рятувати. І я ще кажу цій дівчині, це було літо, може ви йому просунути хоча б в цю щілину якийсь журнальчик, щоб він міг себе обмахувати. І знаєте, що вона мені відповіла? Ні. Я такий: окей. Ну, дав їй свій номер, я не знаю навіщо, але може б я був якось корисним, ну, коли вони розстануться. Добре, все, ви зрозуміли новину, рухаємось далі. Значить, сім'я в Татарстані. А якщо раптом хтось не знає, Татарстан є частиною Російської Федерації, я б це так назвав республікою поневоленою Росією, і люди там хочуть назвати свою 15-ту дитину Орешником на честь ракети. Наскільки ж опозиційна родина, що хочуть назвати сина на честь чергового важливого нагадування, що Путін вже вкрай ***вся. Ну це прямо позиція. Коротше, якщо в деталях, це доволі сюрреалістична історія. Є родина, де настільки вірять в російську пропаганду, що дають дітям імена на честь зброї, політиків і все. Зброї і політиків. А батько сімейства Володимир Сухов, який вже має 14 дітей, планує назвати 15-го Орешником <laughs> на честь нової російської ракети. І вони при цьому, будь ласка, зараз зверніть на це увагу, не знають поки що, це буде хлопчик або дівчинка, тому якщо це буде дівчинка, цей батько розглядає варіант імені Орешниця. Орешниця. Буде такою самою пустишкою, як ракета. І мені ще подобається, а в перспективі імена Путнік, Спутнік або навіть Путніця. А чому не Путана, я не розумію. Мені здається, звучить трошки більш м'яко. Про мелодійність мови теж треба думати. Він каже, що це на честь великої та могутньої Росії, її непереможних воїнів і самого Путіна. Ще з цікавих фактів, раніше одну з останніх дівчат вони назвали Росія Святосія Святоросія. А старшого хлопчика звуть Природа. <laughs> Сука. Да, Екоцид Станіславович. Це було б трошки більш по-російськи. Ну, коротше, я думаю, що все, що я зараз би міг вам прокоментувати, ви всі так вже подумали. Поматюкайтесь там самі, будь ласка, бо моє відео все ж таки мама дивиться. Не моя. Ну і трошки зі світу їбнутих дебілів і друзів Ілона Маска, ведучий одного із найпопулярніших подкастів в світі Джо Роган накинувся на Зеленського. <laughs> Не буквально, а словесно, і розкритикував Байдена за дії, які можуть спровокувати Третю світову війну. Це піздець, дуже крінжовий відос, дуже крінжовий, я вас попереджаю. Але спочатку трошки поясню. Джо Роган – це такий чувак, який славиться тим, що не фільтрує базар і говорить все, що спаде йому на думку, на жаль. І в епізоді з продюсером Скоттом Сторчем Роган сказав наступне.
Zelensky says Putin is terrified.
Зеленський каже, що Путін наляканий. Іди до біса, чоловіче, йдіть до біса, люди.
Fuck you, man. Fuck you people.
Ви ось-ось почнете Третю світову війну.
You fucking people are about to start World War III.
Одразу хочу сказати, що це просто, блядь, Тут це тип з орбіти Трампа, Маска, оцих всіх чуваків, які чули дзвін, не знають, де він, і при цьому вважають, що їхня думка найголовніша, і всі дуже чекають і хочуть почути, і кажуть хуйню. Тому що фактично сказати, що такі дії призведуть до Третьої світової війни, яка і так наближається, це все одно, що сказати людині, яка направила пістолет на зомбі, яка вже в 20 метрах і постійно наближується. Не стріляй, тому що вона тебе з'їсть. Ну це, блядь, Джо Роган. Він ще там називає це проксі війною, тобто це війна між США та Росією. Сука. Ну, блядь. Джо Роган. Він там каже, як вам дозволили робити таке, коли ви йдете геть? Типу, кажучи до Байдена, каденція якого завершується. Мусить же бути якась пауза в діях, які потенційно можуть почати Третю світову війну. Та це краще, блядь, що зробив Байден. Реально. Я просто шкодую, що він цього не зробив раніше. Риторику про Третю світову та ядерну війну зараз, в принципі, активно поширюють відомі прибічники Трампа. Тобто, грубо кажучи, пляшуть під дудку Росії, як вони і розраховували. Вони блефанули цим орешником і проявилися ті, у кого не вистачає орешок. Я зараз мав на увазі те, наскільки схожий грецький орех на мозок людини в розрізі, коли розкриваєш шкарлупу. Ну, ми всі зрозуміли цей натяк. І щоб ви розуміли, на це йому відповів Володимир Кличко та Дмитро Кулеба в своїх соцмережах. Цитую. Путінська Росія у біді, тому вони хочуть налякати тебе та таких, як ти. Ця війна мала тривати 3 дні, а триває вже 3 роки завдяки героїзму і жертвам мого народу. Тому ти використовуєш єдину зброю, яку Путін справді планує використати – пропаганду, сказав у відео Володимир Кличко. От ви думали, що це був Володимир Кличко, допоки я не сказав? Отож, що написав Кулеба? Накидатися на українців і не давати їм можливості висловитись – це нечесна бійка. Якщо захочеш поговорити по-справжньому, давай сядемо та поговоримо про що завгодно щодо України. Ти знаєш свою справу, я знаю свою. З мене сигари. Що у нас так всі вміють сказати? Блін, йоп твою мать. А я хочу зараз декодувати деякий прикол. Він любить сигари. Я маю на увазі Кулеба, тому він вжив слово сигари в своєму тексті. Коротше, тут нічого сказати про цю новину. Роган до він з тих людей, яким здається, що життя таке просте, що є А і Б, і все решта це просто ускладнення. Хоча по факту він з таких людей, які дивляться на горизонт в шорах, між якими 2 міліметри.
Джо Роган, їхня тусовка, класні пацани. Якщо вам сподобався цей відос, ставте йому лайк, підписуйтесь на цей канал. Тут два відоси на тиждень. Не пропускайте їх. Одразу можу вам порадити цих два, тому що YouTube їх підібрав особисто, персонально для вас. Я зараз не блефую, це дійсно так. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте у безпеці, па-па.